Добрий день, дорогі підписчики і гості мого каналу. Сьогодні ми будемо готувати варення, яке називається вишня в шоколаді. Щоб не втомлювати вас, я розповім процес, як я готувала вишню. Спочатку вишню почистила від кісточок. Получилося 1 кг. Засипала 400 грамів цукру і варила 25-30 хвилин, збираючи пінку. Ось таке вийшло варення. Далі його потрібно відставити на 30 хвилин, щоб воно охололо. Поки холоне наше варення, я простерилізую баночку. І так баночка простерилізувалася. Варення постояло 30 хвилин. І сюди я вкидаю 3 столові ложки какао. І акуратно розмішую. І залишаю варити, помішуючи 25-30 хвилин. Варення варимо на невеликій температурі. На моїй плитці це потужність 1000. І оце варення, коли воно ще гаряче, не дуже відчутний шоколадний смак, але вже відчутний. Але коли взимку відкриєте баночку отакого варення, ви не впізнаєте, що це варення із вишні. Або, якщо забудете особливо, він матиме гарний такий шоколадний присмак. Я таке варення варила із слив. Мені також дуже сподобалося. Але варення з вишні буде трішечки мати інший смак. Звичайно, через те, що вишня і слива трішечки мають різні смаки. І так, отакого кольору у нас вийшло варення темного шоколаду. Какао я брала екстра темне. Або можна брати сумське, тростянецьке. Якісне, гарне какао. Якщо ж дуже бульчить і не хочеться, щоб Спекло руки, можна збавити вогонь. І зразу бульчання стане меншим, і воно буквально прекратиться. І на такому вогні можна доварювати варення. Минуло 30 хвилин, і наше варення вже готове. Вимикаємо плитку і наллємо його в баночку, яка простерилізована. Баночку ставимо на тарілочку, кидаємо сюди ложечку, щоб не лопнула баночка наша, і виливаємо варення. Потрошку, щоб баночка помаленьку прогрівалася. Накриваємо кришечкою і закручуємо ключем. Баночку закрутили, перевертаємо і вкутуємо до ранку. І так, подивіться, варення, вишня, яка була, і яке стало варення. Це пінка, а це варення. Для цього варення нам понадобилося 1 кг вишні чищеної, 400 г цукру, але цукор не панацея стільки вкинути. Можна спробувати, кому подобається, можна солодше, трохи більше цукру. Але в основному десь 400 грамів. І хороше якісне какао. І варити два прийоми. Спочатку 30 хвилин з цукром і 30 хвилин з какао. І закриваємо, перевертаємо і охолоджуємо накритим до ранку. Зберігаємо таке варення в погребі чи в холодному приміщенні, як звичайне варення. І так шоколадне варення наше готове. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. І ми будемо готувати з вами, я надіюся, цікаві рецепти.